Доброго ранку, друзі. Гетеборг місто. День вівторок. двадцять восьме число. Сьогодні, до речі, знаєте що? Останній день зими, календарний. Це чудово. От наша ластівка позаду. Е, слава Богу, відстояли ми нормально. Солярочку у нас не злили. Все ціленьке. Супер. Коротше, чекаємо роботи. Поки ще нема роботи, нема завантаження. Так що чекаємо. Гарного вам дня. Нема роботи, друзі, чи що? Стоїмо тут на паркінгу, як вчора ото стали. Так і чекаємо від фірми завдань. Ну, таке буває. Не завжди летиш від точки до точки, десь там не встигаєш. Часом є таке, що один день працюєш плідно, а другий день сидиш і в носі колупаєшся. То вантажоперевезення. Це норма. Добре. Прогуляємось по паркінгу. Бачите, позаду мене небо чистеньке, а попереду туман. Хе, цікаво так. Скоро тут уже будуть з'являтися якісь бруньки, листочки. Ось. Уже маленькі. О. Потяг, до речі, їде. Де він там? Капець. Капець як полетів. О, ще один. Вони, до речі, як тут проїжджають, то труситься весь паркінг. Таке враження, що він на якійсь водяній подушці стоїть. М, прикольно. Добре, вертаємось до автомобіля. Подивимось, може вже смс-очка прийшла з працею.
Доброго вечора, друзі. одинадцята година ночі. Я сьогодні нічого не знімав. Вибачте, була творча... Ой. Була творча перерва. Сьогодні я відпочивав. Е, я вже вертаюся на Польщу. У нас в три години ночі паромчик. Сьогодні ми помінялися з Санєю, з яким ми їздили в лодці за дисками, може пам'ятаєте, прицепами в Швеції. І я з його прицепом, з алюмінієм їду на пливу на Польщу. А завтра ми ще з кимось будемо мінятися. От. Не знаю точно де, ну це таке. Завтра я буду знімати вам повний день. Е, покажу весь наш процес. А сьогодні, вибачайте, багато не знімав. Точніше, не знімав майже нічого. Ми в порту Треллеборг. Зараз я буду відпочивати і чекати паромчика. Вам гарної ночі. І дякую за підписки. Ставте лайки, не забувайте. Бо це також потрібно для каналу, для розвитку. Все. Тримайтеся купки. Слава Україні!